Вітаю всіх на моєму каналі. Почались мої трудові будні, і тому відео будуть виходити трошки рідше, бо не вистачає часу просто все відзняти, змонтувати. Це займає деякий час, звісно. Хто це робить, той розуміє. А між роботою це дуже складно. Трошечки розкажу за свій вчорашній день. Він був чудовий, але, до речі, він повинен був бути вихідним. По вівторкам і четвергам у мене вихідні, а неділя сімейний день. Хтось скаже, що ти не перетруждаєшся, а я скажу, що в мене досить складна емоційна робота, я працюю з людьми, я працюю зранку до вечора, тому це просто необхідно для того, щоб постійно працювати, щоб мати таку <laughs> можливість стабільно працювати і нічого не опускати. Тому я не женусь за кількістю днів і намагаюся відпочивати. Та, на жаль, вівторки і четверги, вони найчастіше у мене все одно виходять хоча б наполовину, але робочими, бо клієнтська база досить велика і я всіх не встигаю обслуговувати. <clears throat> Вчора у мене був вихідний, і почала я свій день з того, що поїхала на вокал. Хто ще не знає, я займаюся вокалом. Взагалі я така трошечки творча людина, в мене дуже багато хобі, якихось нових захоплень, постійно вони з'являються, я цьому рада, мені все завжди цікаво. І десь вже, напевно, два роки, майже, майже два роки тому мені прийшла ідея, чому б не зайнятися вокалом. Я спробувала онлайн займатися, а потім пішла до Сабіни, в нас є така чудова дівчина Сабіна Сафарлі, а, і це неймовірно вчитель, наставник, просто гарна людина, з якою мені по кайфу займатися, і ходжу я щовівторка, не пропускаючи, нічого не може змінити мої плани, окрім того, якщо вона поїхала, або поїхала я, або, не дай Боже, хтось захворів. В інших випадках я завжди знаходжу час для того, щоб піти поспівати. Це ще й і не просто проспівати, це поговорити, поспілкуватись, це якась така зміна картинки. А, але на початку, коли я почала ходити, в мене було дуже багато питань. Слухай, ти йдеш на вокал, ти хочеш розвиватись в співах, ти хочеш бути співачкою там, чи ще щось. Ну, ось такі у людей уявлення. Ні, насправді я хочу піти, тому що це класне психологічне пропрацювання, де ви можете прокричатись, трошечки посміятись над собою, десь відчути, ага, ось тут я капець, яка не впевнена, а ось тут мені не подобається мій голос і ще щось. Тобто така саморефлексія. Дуже мені подобаються ці заняття, хоча співаю я не дуже, <laughs> інколи, а інколи нормально, а, але Не, немає в мене в планах покидати це заняття. І кожному хотілося б порекомендувати, займайтеся своїми улюбленими справами. Якщо вам щось подобається, не думайте, чи йти, чи не йти. Бо у нас завжди в житті так, що ой, на, на свої захоплення не вистачає коштів, не вистачає часу, ще чогось. Але насправді свої захоплення повинні бути на першому місці. Ще я вчора працювала, до мене приїздила дівчинка з Польщі. В мене <laughs> багато дівчат, які знаходяться там, але і завжди в нас співпадали ці її приїзди, вона могла до мене потрапити. А цього разу вийшло так, що вона дзвонить записатись на дату, коли вона приїздить, а я в ці дати буду в Польщі. І тобто вона їде сюди, а я їду туди. Але вона дочекалась, приїхала трошечки пізніше, і вчора ми все ж таки зробили їй гарне фарбування. Звісно ж, я не зняла, що в нас було до, як завжди, бо, знаєте, коли сідає людина в крісло, і тут цікава робота, і все, в мене очі загорілися, я пішла працювати, і тільки потім, коли ти вже дивишся на результат, думаєш, ну чому ти не зняла процес, ну чому ти не зняла, що було до, щоб людям також показати е, цю кардинальну різницю. Ну, є в мене такий нюансик, чи недостаток, чи, можливо, просто я така попрацювала з нею, також в мене ще одна сім'я була. Ну, вчора в мене майже повний, повноцінний робочий день вийшов, і додому відпочивати. І, чесно, я так втомилась через нічні обстріли і коли починають збивати цих шахедів, що я пішла додому, ну, тобто, коли їх збивають, ти не спиш, бігаєш там в коридор пересидіти. Я вчора так втомилася, що прийшла додому і просто відключилась. Я проспала декілька годин і проснулася така, фу, клас, я відпочила. Ось. І день підійшов до завершення дуже швидко. А сьогодні вже я знову на роботі, знову чекаю на клієнтку, а, і буду знову творити. Попереду в мене багато буде цікавих днів, а, і в деякі вихідні а, я буду кудись їздити, покажу вам більше Запоріжжя, більше атмосфери, тому що наразі у мене тільки робота, дом, робота, дом. А, і через це, ну, можливо, трошки мені, на мій погляд, не цікаво. І ще в мене виникла одна цікавенна ідея, але про це я трошечки пізніше розповім, а вірніше навіть покажу все, що буде. Все. Здається, все сказала, що хотіла, і сьогодні буду по можливості знімати, можливо, трошечки вам покажу свого процесу робочого, роботи з клієнтами, але вже не обіцяю, бо, як показує практика, часто забуваю просто увімкнути камеру. А ще я продала свою камеру і тепер хочу нову.
А, але про це вже пізніше. У відпустці знімати відео було набагато простіше, було більше часу. Повернулася з Запоріжжя і, на жаль, нічого не встигаю. Мені вже сестра пише, я не зрозуміла, де твої відео, чому не виставляєш, а я просто трошечки не встигаю. Сьогодні приїхала, зробила зйомку для своєї клієнтки. Повинно вийти щось дуже гарне. Це для ювелірного магазину, онлайн-магазину була зйомка. Це також один із варіантів моїх хобі. Я не працюю в цьому направленні, а просто для тих, кого добре знаю, іноді хочеться зробити щось приємне і допомогти. А, а сьогодні мені ще потрібно, так як я казала, що я продала свою камеру, мені потрібно забрати кошти з нової пошти, але виявляється, що на нашому відділенні такої суми немає. І потрібно їхати в інше відділення, можливо, є там. Я думаю, що це буде ще один веселий квест, як забрати свої кошти з пошти. А, але сподіваюся, що все вийде. Зараз якраз трошечки чекаю і поїду. А, і ще хочу сьогодні пофарбувати нарешті своє коріння, бо потрібно було це зробити вже давно, але так як часу не було зовсім, працюю, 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 на вихідних нічого, тому на себе, звісно, не вистачає. Сьогодні ввечері буде домашнє фарбування, можливо, навіть комусь буде корисно, покажу, як я фарбую сама себе вдома, і на що обов'язково слід звертати увагу, коли ви фарбуєтесь вдома. Все за мною приїхало, я поїхала і далі буду показувати. Ось так я перебираюсь додому, ось так приблизно, бо для того, щоб пофарбуватись і зняти це відео, потрібен штатив обов'язково і потрібні фарби. Все, погнала. Їхала на грузове відділення нової пошти, можливо, тут вдасться забрати кошти, дуже <laughs> сподіваюсь, бо, якщо чесно, не знаю, як потім по-іншому, якщо ні. Ось. І зараз в місті знову працює тривога. Цікаво, чи працюватиме нова пошта. Я сподіваюся, що нам не доведеться їхати ще раз. Якось так. Ви чуєте тривогу? Далеко. Тут не дуже чути. Забрали, все вдалося. Тут вони були і слава Богу. Фух, не доведеться їхати далі.
Так, все, кошти отримали, слава Богу, не довелось їздити по всьому місту. І далі їдемо на станцію відремонтувати колесо, чоловік каже. А потім їду додому, по-перше, монтувати відео, по-друге, деяке сьогодні знімала, по-друге, фарбувати своє коріння і знімати для вас відео. Ще потрібно, напевно, приготувати щось. А в нас є що. Ми готували вчора. Ось, і все. Буду тримати в курсі. Гарного дня. Поки віддаються колеса в ремонт, чи там щось з ними потрібно зробити, розповім один прикол. Є одна побічна дія ведення свого влогу. Бо ми щовечора зідзвонюємося з батьками, розмовляємо, ділимося, як пройшов наш день. А позавчора мама не зателефонувала. Ну і я була замотана, забула. А, а потім, <laughs> коли зізвонились, вона каже: слухай, ми подивились твоє відео, як наче вже поговорили. І тому навіть ніхто не помітив, що ми не зізвонились. Таке буває рідко, але ось такий, ось така побічна дія. Чи позитивна вона, чи ні, не зрозуміло, але ось так. Коли твої батьки навіть на відстані знають, де ти, що ти робиш, чим займаєшся. І це також, напевно, досить зручно. <laughs> Як думаєте? Несу додому самий зручний штатив. Носити його незручно, але знімати на ньому я сьогодні спробувала і зручно. Це, до речі, моя покупочка, про яку я казала нещодавно, і вона реально прикольна. А так.
Вирішила трохи навести порядок і зараз протестую ці серветки, бо так ніхто з вас нічого не написав. А, на... Тому що в мене зеркало не милося вже дуже-дуже давно, ще до моєї відпустки, напевно. Я не знаю, що тут відбувалося, але воно дуже грязне. Тому зараз беру серветочку і буду протирати. І якраз перевіримо, класно чи ні. Ну, досить непогано, поки витирає всі забруднення. Я тут часто бризгаю косметикою, тому воно таке. Але якісь такі досить сильні плями, особливо від крему для обличчя, треба потерти трохи довше. Мені цікаво, у вас також потрапляє крем від обличчя на дзеркало? Чому в мене всі оці тональні, все це прямо тут? Ну, мені здається, зовсім непогано. Я як ота жертва маркетингу. Мені потрібні всі серветочки, тряпочки, гарні вони чи ні. А потім я протираю ними все підряд. У мене таких серветок насправді вже багато. Це не перші, якщо що. Але витирати для прибирання, витирати оці всі пил дуже, навіть дуже непогано. Мені здається, поки мене вдома не було, у мене просто тут все покрилось пилом, навіть квіточкам моїм не дихається. І трошки краще, зараз будемо витирати сильніше.
З прибиранням закінчила і тепер сідаю монтувати відео, яке сьогодні знімала. І на цьому моменті я зрозуміла, що на фарбування в мене вже бажання та часу немає. Це вже кадри з моєї зйомки. Я з головою погрузла в монтаж, тому не до фарбування сьогодні. <laughs> Бажаю вам гарного вечора, дякую, що додивились до кінця, і вже в наступному відео покажу своє фарбування. Сподіваюсь, що зніму.